Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з сенсорно-пізнавального розвитку, на якому ми з вами познайомимося з новою цифрою, але спочатку проведемо математичну розминку. Пригадайте, скільки днів в тижні? 7. Скільки робочих днів? 5. А скільки вихідних днів? Вірно, 2. Молодці. Наступне завдання. Розгляньте математичну послідовність. Якої фігури не вистачає? Вірно, трикутника. Ідемо далі. Три веселих киці грались на травиці. Рудий теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Запишемо цифрами. До 3 додати 1 дорівнює 4. Дві синички-чарівнички на дереві сиділи. Дві подружки-щебетушки раптом прилетіли. Скільки на дереві синиць? До 2 додали 2 дорівнює 4. 5 яблунь у садку ростуть, дві з них вже цвітуть. А скільки ще не розцвіли? Як би ви відповіли? Від 5 відняти 2 дорівнює 3. Добре, молодці. Діти, я хочу пригостити вас цукерками. Давайте порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки дітей в групі? 1, 2, 3, 4, 5. Також 5. І так, було 5 цукерок. Я роздала 5 діткам. Скільки залишилось цукерок в корзинці? Жодної. 0. Ось ми і познайомилися з новою цифрою 0. Він як бублик, як калачик, як обручик чи як м'ячик. Круглий сам ще в давнину цифру цю назвали 0. Як скінчилися котлети, хліб і пряники в буфеті та цукерки асорті, 0 ми пишемо завжди. Спробуйте написати цифру 0 в повітрі, а потім пропишіть в зошиті. Якщо 0 число, то воно має місце серед інших чисел. Давайте викладемо числовий ряд від 1 до 9.
А тепер погляньте на наш числовий ряд. Де може стояти число 0? Скільки треба взяти паличок для числа 1? Одну. А скільки треба взяти паличок для числа 3? 3. Скільки треба взяти паличок для числа 7? 7. А для числа 0? Не скільки. Отже, яке місце можна виділити для числа 0? Перед числом 1. Тому що число 0 позначає меншу кількість, ніж 1. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, з яким числом та цифрою ми познайомилися. З числом та цифрою 0. Скільки предметів позначає число 0? Не скільки. А де у числовому ряді стоїть число 0? Перед числом 1. Молодці! Гарного дня! До побачення!